Вітаю всіх! Компанія Matroluxe продовжує розробляти нові моделі матраців для здорового і приємного відпочинку. А Matroluxe Академія розповідати про ключові переваги тих моделей. Це відеоогляд матраців Lids і Lids cocos. Ці моделі сучасні по наповненню, мають гарний ортопедичний ефект і все це за помірну ціну. Зараз розповім все послідовно і більш детально. Купуючи матрац, буває так, що дехто стикається з неподобствами при транспортуванні до селища, до будинку, до квартири, особливо на високому поверсі. Тепер є рішення для таких випадків. Матраци Lids і Lids cocos можна купувати, купувати у вакуумній скрутці. Тобто на підприємстві прес виганяє повітря зсередини матрацу і скручує його. Тепер великий матрац сто шістдесят на двісті буде мати вигляд ролу висотою сто шістдесят сантиметрів, в діаметрі до п'ятдесяти сантиметрів. Вага приблизно двадцять-двадцять п'ять кілограмів. В такому стані легко транспортувати, легко зберігати на складі або в магазині, легко занести в будинок і в квартиру на високий поверх. В скрутці матрас можна зберігати три місяці. Після вакуумування матрац дуже просто розкривається і дуже швидко відновлює свої габарити – ширину, довжину і висоту. За лічені хвилини. Гарний стреч, щільна піна і латексована койра не деформуються під час вакуумації, а мають довгий термін експлуатації. Чохол матрацу Lids і Lids cocos із стреча білого кольору, прошит льоном на блискавці. Чохол чудово тримає форму, добре пропускає повітря та не накопичує вологу. Льон в прошивці забезпечує терморегуляцію та гіпоалергенне середовище. Чохол можна зняти за рахунок наявності блискавки. Піна AirFoam ейч ді – це блок ортопедичної піни підвищеної щільності, яка гарантує належну підтримку спини та забезпечує необхідне розслаблення м'язів. Кокосова койра латексована – це біологічно чистий матеріал, який додають до матрацу для придання жорсткості та розподілу навантаження. Матрац Lids. Висота вісімнадцять сантиметрів. В наповненні піна AirFoam ейч ді. По жорсткості однаковий з обох сторон четвірка. Навантаження на одно спальне місце сто сорок кілограмів.
Матрац Lids cocos. Висота дев'ятнадцять сантиметрів, в наповненні блок піни Airfoam ейч ді, який робить ортопедичний ефект. Зверху шар кокосової койри. Він додає жорсткості і розподіляє навантаження. А завдяки цьому а, для більш великої ваги це дуже гарно, тому що всі інші наповнювачі прослуж-, служитимуть довше. І зверху невеликий слой піни з анатомічним ефектом. Ця модель має різну жорсткість і гарно підійде тим, хто хоче модель з різною жорсткістю. З однієї сторони у матрацу, е, жорсткість четвірка, з іншої п'ятірка. Навантаження на одно спальне місце сто п'ятдесят кілограмів. Гарантія на моделі Lids і Lids cocos вісімнадцять місяців. Для кого рекомендовані і кому будуть до вподоби нові моделі матраців? Для тих, хто є прихильником, е, прихильником жорсткого спального місця, для кого важливий підвищений ортопедичний ефект, молодому поколінню, для правильного формування хребта, для кого важлива невелика вага матрацу, це легкість перегортання і транспортування. А ще для кого має значення гіпоалергенне середовище. Купуйте матраци Lids і Lids cocos, і гарний відпочинок гарантовано. Матролюкс рекомендує.